Слухайте всі. Екстрене повідомлення від каналу Освіта 4.0. Валентина Кодола знову щось придумала.
Привіт, майбутні розвідники цифрового світу та штучного інтелекту! Чи хочете ви дізнатися, як працює штучний інтелект? Цей курс – ваш шлях до розуміння найбільш важливої технологічної революції нашого часу. Що чекає на учасників? Занурення в основи штучного інтелекту та його ролі в нашому цифровому світі, знайомство з великою кількістю ресурсів зі штучним інтелектом, відкриття майбутніх можливостей та викликів, пов'язаних з розвитком інтелектуальних технологій. Приєднуйтесь до нашого захоплюючого курсу та підкорюйте цифровий всесвіт разом з нами. Формат віртуальний, вік 10-15 років. Запрошуйте друзів та приєднуйтесь до нашої захоплюючої подорожі у світ штучного інтелекту. Вітаю вас, шановні батьки та учні! І пропоную вам віртуальний гет-тогетер «Цифровий всесвіт. Вступ до сходження штучного інтелекту». На цій події ми з вами дізнаємося про курс від дистанційного освітнього центру «Поруч». Цей курс передбачає основи ШІ, він передбачає отримання практичних навичок роботи з інструментами та платформами, які використовуються в галузі ШІ. Ну і, звісно, вже не стає секретом, що за штучним інтелектом, за цифровими технологіями майбутнє. Добре це чи погано, час покаже. Але зараз дуже популярна є IT-сфера, і, власне, у вас є можливість зробити перші кроки у IT-сфері. Під час нашого віртуального гет-тогетеру ви детальніше дізнаєтеся про цей курс, познайомитеся з викладачами, познайомитеся з програмами, зможете поставити нам запитання, і ми з радістю дамо на них відповідь. До вашої уваги реєстраційна анкета для участі у курсі. Ну, а якщо у вас поки що є сумніви, то просто запрошую вас на нашу зустріч, на нашу розмову про даний курс.
Якщо говорити про власне те, чого ви можете навчитися, то це величезна кількість різноманітних ресурсів, про них я розповім на зустрічі детальніше. Ви научитеся створювати ілюстрації в різних ресурсах на різні теми, научитеся створювати аватарки, научитеся створювати за допомогою штучного інтелекту власне відео, научитеся озвучувати історичних осіб, авторів творів тощо. Також ще один ресурс для створення відео і озвучення штучним інтелектом. Ну, ось такі цікавинки вас очікують під час знайомства з курсом. Ось такі це різні ресурси. Ось такі. Також ми з вами попрацюємо із дуже популярним ресурсом Canva, де також є штучний інтелект, і я вас навчу різним лайфхакам та секретам. Ну і навіть будемо малювати музику та пісні. Тому що ресурси постійно оновлюються, я за цим активно слідкую і цього буду навчати вас. Отже, сподіваюся, це вам цікаво. Це стане в нагоді вам на ваших уроках, тому що зараз проєктні методи дуже популярні, і це дасть можливість вам отримати кращі знання, ну і, відповідно, кращі оцінки та підготуватися до здачі НМТ із тих предметів, які обов'язкові або які ви обрали. Отже, до зустрічі!